Усім найкращі вітання. Сьогодні в нас на огляді акумуляторний вентилятор від торгівельної марки PROFI TEC. Модель даного вентилятора P A F двадцять двадцять п'ять B L. Перш за все, що хотілося відмітити, що даний вентилятор йде упакований фірмою картонні упаковки від торгівельної марки PROFI TEC. Корпус самого вентилятора повністю виконаний з пластику. Зверху на корпусі передбачена ручка для того, щоб його можна було переносити. Пластик, з якого виготовлено корпус, середньої якості, так як матеріал виготовлення корпусу не самої кращої якості, тому ручка для перенесення місцями прогинається. Так як вентилятор встановлюється на підлогу, в комплектацію входить металева ніжка, на якій місцями є ржавчина. В нижній частині металевої ніжки є прорезинові вставки, на які вентилятор опирається. Даний вентилятор може працювати як від акумуляторної батареї, так і від мережі, тому в комплектацію даного вентилятора входить кабель живлення. При цьому акумуляторна батарея в комплектацію не входить. Також в комплектацію даного вентилятора входить пластиковий гак, за допомогою якого можна його підвісити в будь-якому місці. Ну і відповідно два гвинта, щоб закріпити сам вентилятор на ніжки. Якщо є необхідність підвісити даний вентилятор, пластиковий гак необхідно встановити на ніжку, ну а вентилятор відрегулювати таким чином, щоб повітряний потік був направлений в необхідному напрямку. Також є інструкція по експлуатації на трьох мовах, одна з яких українська, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даного вентилятора до роботи, порядок експлуатації, технічного обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. Також хотілося б відмітити, що на даному вентиляторі встановлено безщітковий двигун, діаметр самого вентилятора становить тридцять сантиметрів, а живиться він від двадцятивольтової акумуляторної батареї. Звісно, даний вентилятор також живиться від промислової мережі через блок живлення. Для цього на корпусі ззаду передбачено роз'єм, в який вмикається кабель живлення. Зверху на блоку живлення вентилятора передбачена ручка, повернувши яку вмикається вентилятор. На даному вентиляторі передбачено три режими швидкостей. На першому режимі обертається до тисячі двохсот обертів на хвилину, на другому тисяча п'ятсот і відповідно на третьому тисяча сімсот обертів на хвилину. Також хотілося б зазначити, що ввімкнувши вентилятор навкруги ручки вімкнення, вмикається світловий індикатор. Відповідно, ми перевірили роботу даного вентилятора від промислової мережі. Зараз ми також перевіримо його роботу від акумуляторної батареї. На даний вентилятор може встановлюватись будь-яка акумуляторна батарея з макітовською посадкою. Встановивши акумуляторну батарею та повернувши ручку вімкнення, одразу вімкнувся світловий індикатор та вентилятор. Також хотілося б зазначити, що спереді на корпусі вентилятора зазначено рік виготовлення, серійний номер та основні технічні характеристики даного вентилятора. На цьому у нас огляд акумуляторного вентилятора від торгівельної марки PROFI TEC завершено. Дякую всім за увагу.